Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми проведемо продовження повної діагностики. Це другий етап, це період, почерговий періоди життя ми дивилися від народження до, ні, від зачаття до народження, від народження до 5 років, а тепер від 5 років до 10, до 10 років. Скажіть, вищі сили, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео від 5 років до 10 років. Що робилося, що робили, будь-що, скажіть, вищі сили, чи є хоч що-небудь. Що робили із тим, хто дивиться це відео з періоду від 5 років до 10 років у віковому такому періоді, віці від 5 років до 10 років. Так, тут так сильна була ще період агресії, дуже сильний. Насильство, тиск. Може, така була жінка, могла робити на хворобу, щоб ви не змогли вижити. Дуже багато агресивних карт. Загроза смерті ще могла бути. Ви могли дуже сильно в цей період хворіти. Тут приходила загроза смерті. Навіть так. Це робила жінка. От. І це було пов'язано із тим, що ну, тут якісь стосунки, напевно, до вашого батька мали. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив? Все гаразд. Вас захищав дух вашого роду. Дуже сильна людина була на захисті. І це по батьковій лінії. По батьковій лінії від бабусі приходив, захищав, і ви вистояли в цей період, вижили, ну, сильно, сильно зводили прям. Я заперечую повністю весь негатив, убираю, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть того, хто дивиться це відео. Знімається повністю весь негативний магічний вплив. Убираю, заперечую, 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 весь негатив, убираю, заперечую.
Відкриваю всі шляхи дороги, тому хто дивиться це відео, більше нема жодної загрози. Все, що робили від 5 років до 10, повертається тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. Більше немає. Порчі на хвороби, порчі на смерть знімаю. Всю агресію відвертаю. Відкриваю всі шляхи на любов, на здоров'я, на щастя, на життя. Буде так, буде так. Буде так. Перекриваю, перекриваю, одвертаю всіх агресорів, одвертаю весь негатив. Більше нема жодної агресії. Буде так. Зараз я запалю свічечку і разом із воском, як воск буде сходити з цієї свічечки, зійде негатив, пройде така чистка від негативу. Закликає сили вогню, прошу, допоможіть. Очистити негатив. Як вогонь. Зняти з та очиститься період від 5 років. Як свічка догорить, так очиститься той, хто дивиться це відео, очиститься період від 5 років до 10. Буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть, зніміть повністю всі негативні програми, всю агресію, порчі на здоров'я, порчі на смерть і всі травми, що були завдані. Тому, хто дивиться це відео в період віку від 5 років до 10 років. Знімаю повністю весь негатив і повертаю тому, хто зробив, де б він зараз не був, в цьому світі чи в світі мертвих, повертається все тому, хто робив, по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Знімаю весь негатив, вертаю тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. Так, дійсно, дуже сильні були такі травми зроблені, агресія сильна. Дивіться, ви можете зчитувати не повністю всю інформацію зараз, це загальна інформація, але чиститься також. Люди Також проходять чистку. Можуть затрагуватися ті моменти, які ви не знаєте, не пам'ятаєте. Це може навіть підсвідомо як то очищать. От, і таку чистку, якщо ви відчуваєте, можна зробити персонально. І це робить також моя сестра Наталія Тарковська. Так що, будь ласка, це дуже корисно стає, вирішуються такі дуже сильні проблеми, які закладені, напевно, що на підсвідомості саме. Це дуже корисно. Якщо ви хочете записатись на таку чистку, проходьте, в описі під відео є телефон Вайберу. Так що, будь ласка. От, а наразі свічечка догорить. І негатив увесь зійде, як воск зійде, так і негатив зійде. Дякую за увагу.